Капець, Андрію, што будеме робити? Ну, не знаю. Так, Андрію і Іване і Максиме. Што вы назвали, бать? Мы з моєю мамою Мариною йдеме до дяді Сережі. Нас не буде 3 дня. Посидіть дома, будьте добрі. А вы нам гроші хоча б на їду та лишите, бо у нас просто весь холодильник так пустий. Гроші дати. О, Андрію, подивися, там дракон! Андрію, ой, тату, я вообще-то вже виріс. Мені вже 12 років, і я не повірю в твою чушь. Та нема тут нікого. Зашибись, бляха. Зашибись, обманули. Почекайте! Ваші батьки пішли на 3 дня? Ми же можемо робити всьо, што захочеме! Точно! Ми можемо в комп'ютер грати всю ніч! Знаєте што, а у мене є ідея поліпше. Давайте нап'ємеся. Што вы на мене ся уставили так? Я вообще-то за молоко кажу. А, я вже подумав. Слухайте, а давайте дискотеку устроїме. Ага, щоб було того разу, типа, ми почти устроїли дискотеку, а тільки сразу батьки прийшли, штось там запутати, типа, помадку купити. Ну, будь ласочка, Андрій, ну, умоляю, останній раз, якщо таке ся зробить, то я більше ніколи не буду устраювати вечеринки. Ну, добре, давай. Зараз я прийду до себе домів і принесу колонку з мікрофоном. Ми будеме тут танцювати всю ніч і будеме так орати, щоби сусіди учули. Добре, йди вже.
5 moments later.
Ну що, пацантри, зараз ми будемо орати, як ненормальні. Ну давай, включай вже. Давайте, включаєм! А вот і перший тусовщик! О, добрий день. Почекай, я світло добавлю. О, добрий день. О, добрий день. Щоб ви розуміли, ми зараз шумиме так, щоб сусіди офігіли. Придурку, я вообще-то і є сусід. Мама. Я тебе, короче, хотів з лівої ушатати. Но якщо ти такий серйозний, безстрашний і не узнав мене, то ти получай з правої.
Я щось не розумію, що за фігня там трапляється. Якщо я ще раз учую, що хтось із вас ще раз тут устраює тусовки, оба получите. Пф. Бляха, заморався. А ти що стоїш? Давай вставай, кажу. Так. Емета, емета. Все, давайте. Чао, какао. Юк, ой, йопересете. А, бляха. Сраний сусід. Я не знав, що то він. Пішли комп'ютер бавити. Давай, Іване, допомагай мені цих бандитів розстріляти. Мене дочекай, блін. Vice Online – це безкоштовна гра, де можна робити все, що захочеш. В цій грі ти можеш стати ким захочеш. Можеш стати бізнесменом, грабителем або даже кур'єром. Вот именно. А по моєму промокоду #AndrewGames ти получаєш 250 тисяч ігрових грошей і VPN на 7 днів. А, да, забув сказати. Ссылка на цю саму найлегендарнішу ігру про Vice Online ти знайдеш по ссылці в описі під цим відео. Капець, блін, щось скучно грати в комп'ютер. Мені щось теж. Слухайте, а давайте страшні історії розказувати. Ага, ну да, повністю з вами согласен. Я хочу страшні історії. Я тоді полизу туди, а ви давайте розказуйте. Ой, братішки, все ви прийшли по адресу. Тільки спочатку потрібно туйка виключити теж світло, щоб во всьому домі було світло. Ну що, ви готові? Завжди готові, звісно. Тоді починаємо до страшних історій. У-у-у-у-у. А, бляха, капець, як класно. Та добре, коротше. Знаєте що, я, коротше, передумав. Давайте я ліпше світильник включу. Так, це все ми виключаємо. Ну і зараз отак зробимо. І світильник буде робити. Так, як тебе тут? Ага. Ну все, готово. Світильник готовий. Ну все, давай на ці страшні історії розказуй. Коротше, є в мене одна історія. Історія бо безокого. Цього? Яка історія безокого? Да Максиме, бляха, закрий рот, я питаюся об'яснити, а ти все обламуєш. Ну добре. Короче, існував міф. Як будто люди нашого города виділи тут хлопчика без лиця. Ох, офігіти, як класно.
Цей безокий хлопчик похищав дітей і людей, даже взрослих і стариків. Поліція питалася знайти всі ці обстоятельства, но вони нічого не знайшли. Ой Боже, як страшно! Зараз обкакаюсь. Та Іване, бляха, закрий рот, я теж об'ясняюся говорити, а ти все обламуєш. Так вот, поліція лидала всі ці місцезнаходження цих людей, но вони нічого не знайшли. І цей хлопчик без лиця починає преслідувати своїх же, він предає даже свою родню, убиває їх і похищає, закапує їм могили. Дуже страшно. З дуже страшними могилами. Ой, Андрій, ну все, короче, я поняв. Це все неправда. Ага, це ще яка правда. Спорим на 500 гривень, що ми зараз підемо в ліс, і там і я тобі докажу, що ніякого хлопчика без очей, безокого нема. Договорились. Бляха, як класно. А я що буду робити? А ти, Максиме, будеш спати. Блін, або я ся бою вночі спати. Ну, мультики собі включи, вот тут там смішарики свої. Все, Максиме, спи. Андрію, бляха, ну не говори міфи. Я точно знаю, що ніякого безокого хлопчика нема. Так. А я тобі обратно я кажу, Іване. Я тобі точно докажу, що він є. Ну добре, пішли туди тот самий страшний ліс, де ми маньяків виділи. І ти докажеш, що ніяких хлопчика безокого нема. Договорилися. Я тут з собою фонарик прихвачу. Телефон, наприклад. О, щоб посвітити собі.
5 5 moments later.
Та бляха, де є сраний фонарик та? А, все, ту є. Ну що, Андрію, і де тут твій хлопчик без голови? Та бляха. Ну зараз, бляха, точно десь знайдемо. Опа! Я вижу, шевеляться кусти. Що, реально? Де? А, реально вижу. Гей, там хтось є? Братиш, ти це видів? Ага, видів. Охреніти! Ти, кажеться, ти поправи. Тут реально хлопчик без голови водиться.
Ну да. Почекай, а де тут, кстати, хлопчик та йде? Почекай. Ну, судя по координатам, який він нас видить, в такий дом він іде. Ну, по-моєму, він іде в дім 155-й. Бляха-муха, насрала мені вуха. Там же Макс. Так це ж мій адрес. Бляха, ми же там Максима одного лишили. А, по правді, треба швидкіше валити домів. Нам потрібно знайти цього хлопчика. Нам потрібно йти домів. Бляха. Все ж Андрій говорив правду. Ей, Андрій, чекай мене!
А тим часом у Максима.